Сьогодні готую смачні дріжджові пончики. За цим рецептом приготувати таку смакоту зовсім не складно. Все просто, швидко і дуже смачно. Оскільки пончики готуються з дріжджового тіста, потрібно, щоб усі інгредієнти для приготування були кімнатної температури. Готую опару. В миску наливаю 125 мл теплої води. До води додаю 18 грамів пресованих дріжджів, 1 столову ложку з верхом цукру. Розмішую все до однорідності. До опари додаю 2 столові ложки просіяного борошна. Розмішую, але опара ще рідка, тому додаю ще 1 столову ложку борошна. Вінчиком розбиваю всі грудочки. Опара повинна бути як рідка сметана. Опару накриваю рушничком, ставлю в тепле місце хвилин на 20, щоб опара підійшла, збільшилась вдвічі. Опара вже підходить у мене 15 хвилин, тому починаю готувати здобу. В миску додаю одне яйце, 2/3 чайної ложки солі. Вінчиком розмішую яйце з сіллю. Додаю 10 грамів ванільного цукру, 1 столову ложку з гіркою цукру, 125 мл теплого молока. І вінчиком ретельно все розмішую. Опара вже ось так гарно підійшла, її теж додаю в миску. Також додаю 50 грамів вершкового масла кімнатної температури. І всі інгредієнти ретельно розмішую. Додаю просіяне борошно. Всього по рецепту потрібно 500-550 грамів. На опару я вже забрала 3 столові ложки борошна. Залишок борошна додаю поступово, додаю, розмішую. Тісто ще рідке, ще додаю борошно, аж поки тісто стане м'яке і трішки береться за руки. Але вимісити вже його можливо. Борошна більше не додаю. Залишилось борошна 30 грамів, а тісто буду вимішувати 10 хвилин. В кінці заміса тісто легенько відіб'ю об стіл. Тісто до рук не береться, еластичне. Формую з тіста кульку. Миску змащую олією, тісто теж злегка змащую, накриваю рушничком, ставлю в тепле місце хвилин на 50, щоб тісто підійшло. Ось як гарно тісто підійшло, переміщую його на стіл, злегка обминаю і ділю на шматочки по 50 грамів. У мене вийшло 17 шматочків тіста по 52 грама. З кожного шматочка формую кульку. Накриваю рушничком і залишаю на 10 хвилин, а тоді кожну кульку розплющую до 1 см. Накриваю рушничком і залишаю на 20 хвилин, щоб тісто підійшло. А тоді в кожному шматочку тіста роблю дірочку і формую пончики.
І залишаю на хвилин 15-20, щоб пончики підійшли. На пательню наливаю нерафіновану олію. Її має бути багато, щоб пончики вільно плавали. Кидаю шматочок тіста. Якщо він відразу починає шипіти, вирувати, збільшується в об'ємі, то температура олії підходить, можна смажити пончики. Пончиків кладу на пательню небагато, бо вони будуть збільшуватись в об'ємі. Вогонь зменшую до середнього, щоб тісто встигло гарно пропектись. Пательню накриваю кришкою. Смажу пончики до рум'яності, це 1,5-2 хвилини. А тоді перевертаю на іншу сторону і смажу до готовності. Кришкою вже не накриваю. Підсмажені пончики кладу на паперовий рушничок. Частину пончиків посипаю цукровою пудрою, а іншу частину змащую цукровою помадкою і прикрашаю шоколадом. За цим рецептом пончики виходять надзвичайно смачні.